Розпружте нас.
Дякую. <clears throat> Дякую. Почати хотів, перше, ще, ще не це. Почати я хотів з того, що е, якби не нинішні параметри цивілізації, то ми б вже, напевно, зникли. Е, ну, якась чергова армія Муравйова зайшла би і все дуже жорстко прикрила би. Е, але оптика нинішньої цивілізації така, що цього зробити складно. От, хочеться, але все-таки поки що так жорстко не зробили. В тому сенсі е, є визначальний один параметр – це засоби комунікації, які унеможливили поки що застосування прямої грубої муравйовської сили. І тому я хочу відразу сказати всім журналістам, всім людям, які працюють в комунікації, це є надзвичайно важливо. Те, що інформація роздається, роз, роз, поширюється блискавично, що вона доходить до Заходу, що вона циркулює по всіх мережах. Це є, ну, зрештою, я, напевно, говорю банальності, але це те, що відрізняє, скажімо, нас сьогодні від часу завоювання Батурина чи там ще якісь інших моментів. Там було все, все чітко, тут трошечки інакше. Друге, нас всіх страшенно психологічно втомлює оця ситуація непевності і такого, знаєте, якогось викривленого, напевно, того балансу сил. І влада не може перехилити е, ситуацію на свій бік, і е, сили, які стоять супроти неї, теж не можуть цього досягти. Страшенно психологічно втомлює, я думаю, усі ми це відчуваємо. Разом з тим, я би хотів, щоб ми побачили в цьому, ну, не кару Господню, а якийсь, якесь благо, якийсь шанс. Тому що, так, загроза, звичайно ж, є, що комусь здадуть нерви. Так, як здають нерви, скажімо, владі, коли вона б'є е, чи Тетяну Чорновіл, чи там е, ножові поранення активіста у Харкові, чи ще якось. Е, припускаю, так само можуть здавати нерви і з боку е, нашого. Але все-таки ця ситуація залишає нам шанс знайти якусь розв'язку. Мені дуже сподобалися е, оці три групи, про які говорив е, Ярослав. Взагалі Ярослав мені сьогодні зробив подарунок, він вперше використав метафору, <laughs> яку, яку, до яких я так, які я так люблю, про Кощея Безсмертного. Історик Ярослав Грицак згадав це. це.
Ніхто не є досконалий.
<laughs> Але оці поділ на тих позавчорашніх, вчорашніх і нові, новітніх, модерних, це, мені видається дуже конструктивним, дуже правильним. І в зв'язку з цим я хотів би далі трошечки сказати. По-перше, одне завдання є відсторонено до, тої, до того, того поля, в якому зараз відбувається боротьба. Нам дуже важливо забезпечити порівняну нейтральність нашої боротьби. Порівняну, що я маю на увазі? Щоб Захід збалансував впливи Росії, щоб Захід нейтралізував впливи Росії. Коли є нейтралізація оцих, так мовити, того впливу, тоді українська ситуація розвивається більш-менш за своїми внутрішніми законами. Якщо немає цього балансу, тоді домінує Росія, тоді вона нав'язує свої, е, свій порядок денний. Так що от, от це звертання до Заходу і активізація Заходу у нейтралізації Росії, це є надзвичайно важливо. Але якщо говорити про ну, внутрішню нашу ситуацію, то є оці, значить, для мені дуже важлива є ситуація розбіжностей між за Славковою категорією другою групою вчорашніх і тих модерних. Тому що ми граємо на одному полі. І ми хочемо цього чи не хочемо, ми конкуруємо. Е, і відбувається перетягування, те, що дуже гарно було проілюстровано у Львові. Спершу блискуче, гарно, світло виступили студенти, потім політичні партії сказали, що ті танці є несерйозними е, і ті співи, а має бути щось серйозне, чоловіче, і зробили, маємо зараз те, що маємо. Дуже серйозне, дуже, так мовити, чоловіче, але нецікаве і е, примітивно інерційне, я би так сказав. Те, що, те, що сьогодні пропонують політичні партії, є особисто для мене абсолютно непереконливим. Але є, вони, наприклад, дуже чітко це увиразнилося, вони просто хочуть е, мати свиту, яка буде грати короля. Самі вони були неспроможні покликати людей на Майдан, викликати, витягнути людей на Майдан. А коли вони вийшли, то тоді політики просто хочуть мати свиту, яка буде грати їхню, їхню партію.
Це є абсолютно для мене недопустимо, щоб ми звели всю цю справу до того. Разом з тим, я так само не закликаю до е, е, ворожнечі і протистояння чи муцування лоб у лоб з цією силою. Ми граємо в, е, в одній лодці, в одному човні, який дуже сильно хитається. Ми просто не маємо права на те, щоби отак е, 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 бавитися в якісь, в якісь перетягування. Тому, е, що мені хочеться, щоб ми усвідомили? Е, по-перше, щоб ми усвідомили, що Україна е, це така країна, такий народ, який, для, для якого пасіонарними є моральні принципи, духовні речі, а не політичні. Ця теза дуже важко сприймається в Україні. Я вже її повторюю не раз і завжди вона сприймається критично. Але мені здається, що Євромайдан це засвідчив. Тому що політики своїми політичними гаслами не могли підняти Україну. Ще півроку тому казали, ну що робити? Яценюк казав одній людині, ну що робити, як народ підняти? Ну неможливо, ну повністю пасивовані. Тобто політичні гасла входили в вухо і виходили. А як тільки ситуація набрала моральної ваги, як тільки треба було захистити тих, кого скривдили, як тільки треба було захистити гідність людини, Україна піднялася. І просто нам треба пам'ятати, що пасіонарною силою в Україні є речі моральні. І тому ми не мусимо зробити так, щоби, живучи у реальному світі, розуміючи, що політику нічим іншим замінити не можна, політична складова мусить бути присутня. Але ми повинні зрозуміти, що якщо ця політична складова буде обходитися без моральних речей, тоді ми будемо велику мати проблему. І це знову ж таки увиразнюється. Не хочу називати ті всі політичні сили, але ми, ми ж бачимо, що насправді е, моральні речі для нинішньої, отієї вчорашньої сили, це є баласт, це зайві речі, це є те, що, що можна озвучувати, коли ти звинувачуєш владу, але що є абсолютно утопічним і непотрібним, якщо говорити про наші власні дії. Революційна доцільність, якщо треба обманути вперед, якщо треба злукавити вперед. І це, і це Львів, до речі, демонструє. І, і що я би міг сказати Ярославу, я згоден З тим, що Львів має потенціал дуже великий. Але поки що Львів також демонструє, що оця, оця інерція, що, виявляється, Львів може бути спроможний на те, щоб отак примітивно від, відставляти моральні речі з тим, щоб домагатися якихось своїх примітивних е, політичних е, моментів. І е, натомість для цієї групи третьої, для неї моральні і духовні речі – це є складова частина нових правил гри, про, про які вони говорять. І це є, це те, що відрізняє оці дві групи. В третій групі моральна складова є дуже потужна. Це є цінності, які хочуть, які ця група хоче е, запровадити. І це те, що викликає у мене велике, е, великий ентузіазм. Якщо не в лоб е, конкурувати оцим двом, то що тоді? Е, не знаю. Я належу до тих людей, як казала Софійка, що можу тільки ставити питання, навряд чи я знаю відповідь. Але мені хочеться сказати так, що не воюючи в лоб в лоб, разом з тим, третя група, третя сила повинна не забувати свою адженду, повинна її реалізовувати. Хочете з нами співпрацювати – добре, ми будемо з вами співпрацювати політиками. Не хочете – добре, ми будемо робити це самі. Але робити, не, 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 щоб не витворилося того ефекту, який витворився, на жаль, під час Євромайдану, коли студентів відсторонили, і все. І, і студенти зникли як, е, е, як креативна сила. Можливо, я трошки перебільшую, можливо, в Києві воно все-таки десь давало себе е, е, почути, але мені дуже важливо, щоб вона не зникла. І тут в мене є пряме звернення до бізнесу. Е, зокрема, Андрію, е, бізнес проявив у Львові креативність. Є ціла низка проєктів у Львові, які є оригінальні, які є цікаві, які є е, дуже привабливі для, для людей. Е, поєднання молоді, молодіжного інтелекту, молодіжного студентського, студентської готовності до, до творчості і бізнес-підходу до цього, мені здається, повинен бути дуже важливим. Мені потрібно, щоб, тобто, вибачте за таке, <laughs> за таку форму, але я хочу бачити е, цю третю силу, яка заворожує своїм креативом, яка ставить отих політиків просто не тому, що вона воює з ними, вона ставить їх в кут, а тому, що оцею творчою, потужною силою вона задає нове прав, новий, новий спосіб життя. Вона задає правила ж, е, нового життя за принципом: Мені, ми не будемо чекати, коли ми будемо в Європейському Союзі. Ми вже будемо жити так, ніби ми в Європейському Союзі. І от разом завойовувати серця людей. Мені здається, це дуже важливо. І на завершення я би хотів сказати про те, що е, ми в університеті, звичайно ж, хотіли, хотіли би приєднатися до цього руху, хотіли би створити у нас якийсь майданчик по створенню осередку цього нового об'єднання Майдан. І хотіли би сформулювати те, що, можливо, ще не було там сформульовано у тих документах, які вже напрацьовані. Ми не, не даємо альтернативу. Ми не хочемо пропонувати щось таке, що буде заперечувати ті загальноукраїнські документи. Ми будемо з ними рахуватися і будемо їх, так мовити, виконувати. Разом з тим, чогось завжди бракує. І ми спробували задатися питанням, чого там або бракує, або, можливо, поставлено трошечки в інший контекст. І так, давайте. І спробували, спробували ми сформулювати кілька пунктів. Отже, ну, такий перший заохочувальний. Ми спадкоємці революції на граніті, помаранчевого, податкового та європейського майдану. Ми причастилися їхнім духом і запліднилися їхньою енергією. Нам важливо розуміти, що ми не просто такі з'явилися з нічого. От що це є етапи становлення України, етапи народження нової України. Далі. Ми прагнемо громадянської та е, духовної обнови. Ми не є партією. Тут дуже важливо, е, це не є протиставлення партіям, але є уточнення, що це не є партія, яка буде боротися за владу в конкуренції з тими партіями, які, які існують. Натомість ми би хотіли створити такі умови, коли будуть виростати нові партії на нових принципах. Якщо хочете, я отут би поставив поставити автентичні партії європейського типу. Ну просто трошки побоялися, щоб не, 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 не міняти дуже думку. В опозиції до несправедливості, насильства, корупції та обману, і поки влада вдається до них, доти ми в опозиції до влади. Якщо вдаються інші партії, громадські організації чи поодинокі діячі, нам з ними не по дорозі. Мені дуже важливо, щоб ми не, не йшли за принципом партійного захисту партійного мундира. Якщо є наш, то вже ми не можемо його критикувати, якщо він щось діє, тому що він є наш. Оце те, що руйнує, що фактично зруйнувало наші політичні, політичні партії.
І це треба дуже добре нам розуміти. Мало міняти владу, треба міняти країну. Треба шукати союзників також і серед влади. Я розумію всі, ту всю емоційність, емоційну привабливість такого абсолютного пуританства. Ні, ніколи, геть і так далі. Все це добре звучить на Майдані. Коли говорити про долі країни, тоді треба розуміти, що треба завжди залишати простір запрошення для тої сторони. Вона зараз не готова. І це, це. Наприклад, смішно було з тим круглим столом. Але від цього, що цей круглий стіл був неуспішним, не випливає те, про що ми говорили, що круглий стіл може бути шансом у майбутньому, коли ситуація до цього визріє. Далі. Ми бачимо, зло панує навесні, причина також у мені і в тобі. Коритися злу – це є наша звичка. І дивитися на тих бідних людей, заляканих, за, затручених на сході України, але не тільки на сході, але також і тут у нас, це, це зразу тоді бачиш, де криється сила оцього Кощея, в якого, про якого ми говорили. Вона у нашій покорі, у цілковитій покорі, у страхові. Отже, тут, якщо би оця третя сила допомогла подолати страх, допомогла подолати інерцію того страху, це була би фантастична робота. Ми би більше зробили, ніж якимись навіть напрацюваннями до Конституції в майбутньому. Але от якби ми зробили саме це. Ой, що це таке? Так. <clears throat> Принцип ненасильницького е, спротиву. Дуже важливо. Ми не месники і не політичні месії. Ми не даємо здачі, як дуже хочуть часто на, на, на майданах. Не роздаємо обіцянок. Ми обстоюємо цінності і працюємо задля створення нових правил гри та нового порядку денного для країни. Це, звичайно, кожен пункт потребує ще дуже вдумливого такого заглиблення, але принаймні так сформулювати нам видавалося важливим. Ми зобов'язуємося обстоювати людську гідність і не дати сильним погубити людину. Це цитата з Володимира Мономаха. Ще тоді ця проблема стояла, і е, проблема стоїть і сьогодні. Задля цього ми будемо свідчити про силу любові, спілкуватись у правді та служити тим, хто в потребі.
Е, Ми переконані, що є попит на цивілізовану країну, є попит на, на Заході, є попит на Сході. Ми в цьому абсолютно переконані. На півночі, на півдні. Подаймо одне одному руку, руки. Я не знаю, як це зробити практично. Дуже часто наші спроби порозумітися десь натрапляють на якийсь бар'єр. Шукаймо розгадки. Без цього, без цього пункту ми не будемо мати того, що, е, чого ми хочемо. І останні два пункти. Ми не приймаємо фатуму нашої історичної долі. Вважаємо, що його можна і треба подолати. Ті обставини, що вважаються нашими немочами, як от брак культурної однорідності та регіональні відмінності, можуть стати нашою силою, якщо ми глянемо на них з нової перспективи. Так само можу цілу лекцію читати на цю тему, лише е, сигналізую про те, що це важливо, бо тут є ключ до нашого порозуміння загальнонаціонального. Приймімо думку іншого і вмімо її е, е, проаналізувати. Стоп. Е, сьогодні Володимир Турчиновський підказав мені одну дуже гарну фразу «Божественна педагогіка». Я це називаю, називав досі Господній урок, що ми перебуваємо на Господньому уроці, але це дуже гарно, це є важливий етап божественної педагогіки. Ми успішно складемо іспит, якщо в душах наших приготуємо дорогу для Господа, це фраза з пророків біблійних, і в молитві звірятимемо з ним свої дії. Про молитовну складову говорив Ярослав Грицак. Можу сказати так, що оцей моральний вимір, про який ми говорили, <clears throat> про який я говорив щодо третьої групи, він є засадничим. І він є опертим на те, що ми називаємо Господньою божественною парадигмою. Без, без неї, ну, нікуди. І тому треба е, зрозуміти, що те, що весь час відкидається, оцей цей наріжний камінь, який вічно неоковирний, вічно він не годиться для всіх революцій, вічно він не дає зразу практичного результату. Разом з тим у ньому є закладено, е, закладена якась розгадка усієї нашої долі. Добре, дякую.